Щоб ви не казали, що я не хазяйка, сьогодні я пересаджую свого велетенського кактуса, бо він вже дуже виріс і не влазить в цю манерку. Для цього нам потрібно кактус, який виріс, земля для кактуса, манерка і ножички. Розрізаємо землю. До речі, перший раз таку землю купляла для кактуса, бо завжди раніше звичайно купляла землю. От, а ця спеціальна земля для кактуса. До речі, зараз покажу, як вона виглядає. Виглядає як звичайна земля, але з такими якимись камінчиками, бачите? Я думаю, що поки що буде... Ні, кину ще, а потім ямку зробимо і зарию. Ще трошки. О, думаю, достатньо. Саме відповідальніше, дістаємо кактуса. Він прям дуже колючий, гляньте, які в нього колючки великі. От. Ух. Подивіться, яке в нього вже коріння, він вже просто сюди не влазить, він вже просто починає цвісти, бо сюди не влазить. От. Звісно, засох, видно, що я давно не підливала. От, ми його ставимо отак сюди. Там, бачите, трошки нижче треба ямку. Ну, то подивитися, яка господиня, і будете все. Кажете, боже, собі таку хочете. <laughs> Все, я думаю, достатньо. Ну, ще таку ж до кінця. Були шукати без корінця. <laughs> Ой, все, садимо, коротше, бо ще не виросте. Так. І беремо цю святу земельку. І кругом тако сипемо, щоб він тримався. Кактуса краще посадити навіть чуть-чуть глибше, тому що він потім підніметься, і він такий кактус, що не любить, знаєте, випадати. От. Землю сиплю тако акуратненько, щоб не висипалася. От. І щоб він тримався. Так, ще трошки з тої сторони. Так, мені здається, що я його трохи на одну сторону посадила, ні? Ні. Знову трошки туди посуну. Отак. Дивіться, яка красива, та ви що? Видно, що просто, знаєте, такий аристократичний вазонок став. І ви просто можете порівняти землю з тією, яка ця вже земля була просто вицвіла, просто без ніяких тих закормочків. Яка ця красива земля. Землі сипемо чим побільше, не шкодуємо, тому що потім, коли посипете, вона вся присяде і її буде набагато менше. От. Можна трошки так, ну, не сильно треба мирити не треба. Чуть-чуть пережала так легенько пальчиками. О, нашу квіточку красиву. Ну, я думаю, достатньо. Да?
І от наш результат. Ще трошки протерти його. І вже я вам покажу, як буде на віконечку стояти. Напишіть, як вам мій вазонок.